Я думаю, що в чомусь наближуємось, в чомусь ні. А, життя диктує дуже часто такі умови, в яких нема, ну, що, що, давайте по-іншому. Що таке стандарти НАТО? Ну, це стандарти здорової людини, умовно кажучи. Да? Тобто, там, що таке НАТО? НАТО – це, е, це армії країн, ну, я маю на увазі стандарти НАТО, до речі, їх таких не існує, але неважливо, да, там умовні, да, там так звані стандарти НАТО. Е, стандарти НАТО – це стандарти армій країн, в яких високий рівень інституційності, організованості суспільства, в організації суспільства. Тобто, рівень, мова йде про те, що це армії з здоровою організацією і побудовою на настільки більш здоровою, наскільки західні країни, в західних країнах більш здорова побудова суспільства. Но так як всі, ну, то есть там же ж люди роблять свою роботу чесно там і так далі, вони приходять і е, ту менше, менше кар'єризму, менше кумовства там і так далі, бо там інше суспільство. Інше суспільство, інша підзвітність керівництва відомств перед владою а, і перед народом і так далі. Тому чи наближуємось ми? Я думаю, що ми наближуємось а, по різних причинах. Перше, за останні дев'ять років кардинально змінилась якісно склад, командний і керівний склад Збройних сил України. Кардинально. Це не інсайдерська інформація, ну, це відкрито. Можна подивитись в Вікіпедії, що, наприклад, командуючий десантно-штурмових військ в чотирнадцятому році був командиром батальйону. Або навіть починав командиром роти, якщо я не помиляюсь. Ну, ти розумієш, да? Тобто сьогодні є командуючий родов військ, генеральська посада, ну, у нього немає генерала, ну, тим не менше, генеральська посада, який всього дев'ять років тому він вже розпочинав в бойових діях в аеропорту. Тобто це, це абсолютно такі люди, вони підтягують інших людей. Я не кажу, що все ідеально, точніше, все більше не ідеально, ніж навпаки, але є очевидний прогрес. Скільки потрібно на цей прогрес, це питання. Тепер щодо бюрократії. Бюрократія, вона має дві сторони. Перше, вона абсолютно жахлива і бредова, а з іншого боку, інша сторона, що вона працює. Те, про що я казав на початку розмови. Вона працює довго, вона працює неефективно, вона працює абсолютно не бачачи військовослужбовця людиною, це, мабуть, найбільша проблема, от найбільша із тих, які я вважаю. Немає людиноорієнтованості в армії. Це правда. Але з іншого боку, я тобі хочу нагадати такий дуже цікавий момент. Е, хтось десь чув, що якийсь підрозділ Збройних сил зупинився або попав в оточення, або не відійшов, або не зміг наступати по причині того, що, наприклад, не було пального. Ну, в принципі, цього не було. Тобто, в цілому система логістики працює, пі, е, там підвоз боєприпасів працює, там нова техніка приходить, вона ставиться на озброєння, навчальний процес працює і так далі. Це працює. І я розумію логіку сьогодні військово-політичного керівництва, що е, в даний момент, ну, работає не тронь. Що його реформувати в даний момент, це, можливо, може знизити боєздатність. Я це розумію. А, але те, що це не було зроблено з чотирнадцятого року, я вважаю злочином обох президентів України. І Порошенко, і Зеленський. Всі начальники генеральних штабів, які тоді були. Це там Муженко і Хомчак. Тому що там е- Залужний не дуже довго тоді був, для того, щоб в цьому так розібратися і розпочати ці масштабні реформи. І всі міністри оборони, вони в цьому винні. Міністри оборони умовно мирного часу, да, часів гібридної війни. Це просто злочин. Гроші витрачались на якісь казарми, якусь, блін, просто повну херню. Нахіра, бляха, казарми, якщо ви не зробили людиноорієнтовану систему? Вот в чому була проблема. Ну, ти, ми ж з тобою прекрасно розуміємо. Дивись, я нашим глядачам скажу дуже цікаву річ. Армія – це місце, де найпростіше всього робити реформи. Немає ніде, де простіше робити реформи. Знаєте чому? Дуже просто. В армії прийшов, сказав, все вперед, всі почали робити. Сьогодні ви користувалися таким журналом обліку журналів, а завтра таким. І всі беруть під козирьок і тут же починають робити. Все. Це дуже просто. Тобто зробити насправді реформи в армії, це гальмується, ну, з моєї точки зору, некомпетентністю величезної кількості а, військових середньої ланки. От мені здається так. Ну, я маю, точніше, ну не то, що маю надію, я буду прикладу всі свої зусилля для того, щоб як мінімум після перемоги, а бажано раніше, справжні реформи в армії, які обернені на людину, Вони... А тоді і все міняється. Тобто, коли людину бачать людину, коли все робиться для того, щоб зберегти її життя, коли все робиться для того, щоб зберегти її психічне і фізичне здоров'я, тоді все і міняється. Тоді тобі кажуть, якщо ти, ну, це нераціонально, це неправильно, і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Це, насправді, це головне. Дуже важко пострадянському офіцеру зрозуміти, що бойова операція починає, починається з того, що тобі треба зрозуміти, в якому психологічному стані знаходяться підрозділи, які будуть цю операцію робити. Що відпочинок військовослужбовців – це просто критично важливо. Що психологічне забезпечення – це критично важливо. Що е, покарання е, тим, хто допускає якісь суттєві е, помилки, це критично важливо. Як заохочення тих, хто е, ну, робить якісь досягнення, це критично важливо. Чи зрозуміють це? Так, я в цьому впевнений. Просто тому, що іншого шляху немає. Ну, у нас немає іншого шляху переродитися. Ну, давайте так будемо казати. Все-таки чотирнадцятий рік для країни став е, таким переломним моментом, коли Україна зрозуміла, що її армія потрібна. Підтримував це хтось, не підтримував, добре, погано, був один президент, інший президент. Але в цілому, давайте казати, в цілому армія не деградувала, а вона розвивалась. Можливо, вона могла швидше розвиватись, можливо, а, були якісь перепони, да, там, тобто цей вектор там був в чотирнадцятому-п'ятнадцятому там більш спрямований, потім він став більш лагідний. Прийшов Зеленський, це правда. Армії стали ще менше приділяти увагу, але не перестали приділяти увагу. Ось, і це, в принципі, зробило ту армію, яка сьогодні стримує другу армію світу. І коли ми сміємось над росіянами, ой, відбувся такий дуже тонкий психологічний ефект, розумієте, в головах у людей така, говорять, російська армія, друга армія з кінця. Тому що, ну, ми ж думаємо, як це так? Ну, не може ж бути такого, що ми там армія, яка стояла там на вісімнадцятому місці, там на якому, б'ємо армію другу зверху. Я реально вважаю, що вона була, і вона сьогодні є другою зверху армією. Просто питання в тому, що саме українці, саме своїм е, унікальністю нашого народу, саме унікальним поєднанням спротиву народу і наявності військової системи при всіх її недоліках, і при поганому, але працюючому, да, оцей от тріумвірат, народ, армія і держава, при всіх недоліках не тільки стримала, але й провела вже дві е, суперуспішних операції. І, в принципі, я Бахмут теж вважаю е, успішною операцією. Бахмут – це, ну, дуже успішна операція. Це неймовірно кровава, неймовірно страшна, неймовірно е, болісна і трагічна, але це успішна операція для українських збройних сил.
Поясни, будь ласка, в чому успіх?
Українські збройні сили, ну, Україн... ну, я не знаю, ну, це настільки аналогії со Сталінградом, е, втягнули армію, найбільш боєздатні підрозділи армії ворога в е, безперспективний наступ. І фактично цим перемололи їх е, боєздатні підрозділи, резерви. Ну, є ще дещо. Не тільки так. Завдяки Бахмуту, через Бахмут прийшла величезна кількість е, піхотних підрозділів. Ну, артилерійських, танкових, але піхотних в першу чергу. І мотопіхота, які новостворені бригади, вони обстрілялись в Бахмуті. Да, гинуло дуже багато людей. Да, всі казали, що недостатня підготовка. Ну, є таке. Є таке. Тут дуже спірне питання. А як, ну, от я призиваю до себе людей, наприклад, в підрозділ. Ну, тобто я підбираю людей, а потім їх призиваю для себе. Ну, от вони проходять сорок днів навчання. Питання в тому, що за сорок днів людина, яка займалась спортом, навчити чомусь неможливо. Ну, за півроку якихось неймовірних зусиль можна із людиною сколотити, із людини зробити нормального воїна. І те під питанням. Тобто у нас такий конвейер, організовуються нові бригади, вони кидаються на фронт, вони якось там успішно, неуспішно супротивляються, потім вони виводяться, переформатовуються, перепочивають, там, займаються на бойових, знову вводиться і так далі. Ну, да, таким чином формується боєздатна армія.